А, друзі, щойно в сюжеті побачили, з якою легкістю рухаються спортсмени різного віку. Так, наші наступні гості також рухаються з неймовірною легкістю, але вони не мають жодного відношення до спорту. Хто це буде, дізнаємось через секунду, тож дочекайтесь. Отож, друзі, просто зараз в нашій студії з'являються представники танцювальної студії шотландського танцю. Це Антон Воронко та Дінара. Вам доброго ранку.
Доброго ранку.
А, розповідайте, от взагалі, коли у нашому місті з'явився шотландський танець і як це сталося?
Ну, я думаю, шотландський танець з'явився в Дніпропетровську із Шотландії, це зрозуміло.
Ну так, так. А коли? Як давно ми танцюємо саме у нашому місті?
А, наш, наш клуб вже існує більше трьох років. Я думаю, тут шотландським танцем займалися раніше, але це було маловідомо. Е, з більш широким поширенням в Україні клубів історичного танцю почали цікавитися е, танцями народів Європи, в тому числі кельтськими, тобто ірландські, шотландські, бретонські танці. Ну і ми ось вже більше трьох років танцюємо шотландські танці, танцюємо бретонські танці, танцюємо бальні танці. Ну, але зараз, зараз більше якось цього літа захопились шотландськими.
Ну, Антон, наскільки взагалі а, жителі нашого міста так, от полюбили за три роки, полюбили саме цей вид танцю і наскільки цікавляться а, саме дніпропетровці шотландським танцем?
Ну, у нас щорічно е, проходять вечірки шотландського танцю, е, збирають немало людей, декілька десятків до нас приходять. Е, ми тепер щоп'ятниці проводимо біля е, пасажу е, торгівельного центру, проводимо ш- навчання шотландським танцям, такі майстер-класи. Е, І до нас часто приходять люди просто, які проходили повз, дивилися, їх зацікавило, вони підійшли, почали танцювати, і ми вже бачимо кожен наступний раз знайомі обличчя.
Так, до речі, я також кожну п'ятницю там просто недалеко живу від саме цього торгового торговельного центру. Дуже часто вас бачу. Дійсно дуже приємно, що коли проходиш, бачиш, що різні люди різного віку дійсно танцюють з вами, то як і жінки, і дорослі, і діти також. Ну, це дуже приємно. А от саме, я знаю, що кожен танець має свій власний сенс, так? А саме який сенс має шотландський танець?
Ну, м, найс- взагалі виникнення шотландського танцю, як і танців будь-яких народів, пов'язано спочатку з сольними танцями. Так само у шотландців залишився цей старовинний вид танцю, який називається хайленд. І шотландські хроніки Боуера розповідають таку історію про виникнення с- найстарішого хайленду, це танець на мечах. Вони е, говорять про те, що е, шотландський принц Мал- Малькольм е, боровся проти короля Макбета, і коли все ж він отримав перемогу, то, е, забравши як трофей собі меч е, переможеного короля, він поклав його на землю, нахрест до нього поклав свій і почав танцювати. І з цього часу виникли е, найстаріші шотландські танці.
Угу.
Тобто це був танець перемоги, танець е, е, звитяги, такий збройний танець. Ну а з часом він спустився вже й до мирних жителів, які почали теж е, організовувати вечірки після робочого дня і там розважались.
Мгм. А знаєте, там а, кожен там стиль танцю, так, там, там, якщо взяти хіп-хоп, то в кожній країні танцюють його по-різному. Тобто є а, власні стилі. Чи є дійсно а, український стиль шотландського танцю? Дійсно, от як робимо тільки ми так. Якісь, можливо, риси, можливо, якісь рухи, що.
Ну, у нас є одна така цікава історія. Ми танцюємо Square Dance, є такий шотландський танець.
Угу.
І він дивним чином по розміру дуже схожий по темпу, по темпоритму з нашими українськими козачками. І ми танцюємо його під українську народну музику, тобто біля пасажу це можна бачити.
Угу.
Ми включаємо українську музику і всі танцюємо під нього шотландський танець, і виходить дуже чудово.
Ага. Так, щодо костюмів, я знаю, що, ну, і бачу, і знаю, що а, є специфічні так шотландські костюми саме для цього танцю. А яка його історія? Ну, от розповідайте. І чи обов'язково танцювати саме шотландський танець а, в національних костюмах Шотландії?
Ну, Шотландію важко уявити без е, танців, без кілту, без волинки і без віскі, тому це, я думаю, все складові, і вони невід'ємні одна від іншої.
Ну, так, так.
Е, шотландський костюм виник давно, але він е, до наших часів дуже видозмінився, і зараз є так називаємий офіційний шотландський костюм, е, тобто малий кілт, е, сорочка, споран, е, є ремінь і в коси і так далі. Це все входить до національного шотландського костюму офіційного, і в них зазвичай виконують всі шотландські танці і на шотландських змаганнях, і просто на вечірках намагаються все-таки дотримуватись традицій, тому що це танці традиційні.
Так, друзі, у нас є телефон студії, так, зараз, вибачте, сім дев'ять чотири п'ять три три шість. Якщо у вас є запитання до Дінари та до Антона щодо шотланд- шотландського танцю, то а, беріть телефон та набирайте номер сім дев'ять чотири п'ять три три шість. Щодо жіночого костюму, Дінара, розповідайте.
Ну, так сложилось исторически, что очень знаменит именно мужской костюм, это килт, потому что он очень, очень отличается от костюмов других народов. Вот, а, судя по тому, как танцуют сейчас э, девушки на келли-вечеринках, э, они одеваются в основном в белое, либо это могут быть юбки и либо платья из шотландской ткани, из, тар- из тартана, но они не должны иметь вид килта. И а, эм, женщинам надевать, надевать килт э, можно либо в дву- двух случаях, либо если это соревнования по хайленду, то есть они вот именно имеют специальный костюм, это официально раз- разрешено.
Угу.
Есть еще э, как бы килт, а точнее школьная форма, которая в принципе где-то перекликается с, э, по виду с килтом.
Угу.
Так в основном э, девушки, женщины танцуют либо в белых платьях, э, э, и при этом они имеют э, шарфы, пледы, которые указывают на их принадлежность к какому-либо клану.
А, взагалі в нашій країні чи проводяться шотландські фестивалі? Якщо так, то де це можна побачити, куди йому треба їхати?
Ну, найчастіше е, проводяться вечірки, фестивалі більш поширені зараз на території Російської Федерації. Ми щорічно проводимо вечірки шотландські, які присвячені або Дню покровителя Шотландії святому Ендрю, або дню народження Бернса. Е, І крім того, як я вже говорив зараз біля пасажу, щоп'ятниці в нас проходить е, з живою шотландською музикою, де виступає група е, Альба Гобрах. І ми, можна навіть є можливість потанцювати під справжню волинку, як це роблять зазвичай у Шотландії.
Угу. Ну от, Антон Діанович, чому от саме ви розпочинали займатися цим танцем? То, ну, чому от саме для себе обрали так, а там не хіп-хоп, а там не контемп, а саме от шотландський танець?
Ну, шотландський танець відображає якийсь дух свободи, дух відкритості, близькості до світу. Для мене саме так.
Угу.
Ну, у меня вообще все начиналось с того, что я пришла в группу исторического танца «Відлуння», и там в том числе были народные танцы. И Шотландия всегда как-то она мне <laughs> была близка к душе, мне нравилось, как они танцуют. Их тартан, в принципе, тоже вызывал теплые чувства. И когда мы стали танцевать много именно шотландских танцев, да, это захватывает. Удовольствие в каждом шаге, в каждом прыжке, в каждом движении.
Ну, чи є така мрія, що дійсно, можливо, в майбутньому, там, в недалекому поїхати до Шотландії, там, на національний фестиваль, дійсно показати, як вміють танцювати українці?
Звичайно, є. Я думаю, ми колись її реалізуємо.
Конечно.
Угу.
Да, немножко потренируемся, и все, все возможно.
А так, просто зараз перед, не перед тим, а, а ваші побажання нашим глядачам, та хочеться вас попрохати, щоб ви продемонстрували всім а, тим, хто зараз нас дивиться, саме як танцюють українці шотландські танці. Наостанок ваші побажання.
Это будет народный танец, да? Вот.
Е, ну, ми хотіли б побажати всім нашим глядачам, щоб вони приходили <laughs> до нас займатися. Я думаю, попередній е, гість наш розповідав про позитивні емоції. Я думаю, це дасть можливість наповнити позитивними емоціями. Тому чекаємо вас в нашому клубі «Відлуння».
Просто зараз, друзі, хочу нагадати, що у нас в гостях знаходяться представники танцювальної студії шотландського танцю. Просто зараз а, будемо а, дивитися, дивитися, як дійсно українці танцюють шотландський танок. Я запрошую вас на нашу уявну сцену.
Ось, друзі, такий от він шотландський танець. У нас в гостях а, був Антон Воронко та Дінара, це представники танцювальної студії шотландського танцю. Ми до вас повернемось, друзі, після невеличкої паузи. Тож дивіться Дніпропетровський державний телеканал та залишайтеся разом з нами.